Я хочу зараз почати говорити про цей третій закон. Знаєте, як він називається? Закон спокути. Це якраз в тому, що ми зараз будемо робити, це важлива річ. Що означає слово спокута, якщо ми будемо дивитися на Біблію, на біблійне розуміння, і воно, це біблійне розуміння, взяте з життя. Те, що відбувалося тоді в Ізраїлі, не тільки в Ізраїлі, але в Ізраїлі також. Спокута – це сплата ціни за викуп раба. Дорогі, спокута – це сплата ціни за викуп раба. Коли раб потрапляв в рабство, писався сувій, який скручували і запечатували кількома печатками. І він, цей сувій, містив в собі умови визволення раба. Це важливо сьогодні для нас, бо Слово Боже говорить певні речі. Коли Адам згрішив, знаєте, що відбулося? На небі був написаний сувій. Сталася проблема. Люди на землі, всі, що були тоді, і всі, що народжувались і будуть народжуватись на землі, просто в фізичному тілі, вони відразу ставали рабами. Відразу. І от на небі був написано, це записано, Адам продав в рабство дияволу людство, всіх людей. Люди стали, іншими словами, його законною власністю. Тому на землі панувало зло. І сьогодні цей світ лежить у злі. Але є велика різниця, про яку я зараз хочу ці декілька хвилин перед тим, як ми приймемо причастя, поговорити. Щоб ми розуміли, для чого цей виноградний плід і хліб тут. Бо саме в цьому наш викуп. Бо в цьому сувії, який на небі, також було записано, як ми можемо звільнитися. І знаєте, якою була умова для нашого звільнення? Єдина – пролиття крові. Хтось повинен був померти. І Біблія говорить, що Господь не захотів не овнів, не козлів, нікого, кого по закону приносили жертви за викуп. Для того, і це не викупало, це просто на певний час знімало якийсь гріх. Але цього було недостатньо для того, щоб звільнити людей на цій землі. І ми читаємо в об'явленнях, в п'ятому розділі, коли Іоанн бачить видіння, і він плаче. Чому? Він бачить цей сувій, який ніхто не може відкрити. Ніхто. Він розуміє, чого він плаче, бо він в дусі відчуває і розуміє, що стається. Він відчуває, що з людьми, що немає шансу. Це на віки. Він відчуває те, що багато з нас не відчувають завдяки Ісусу Христу. Але він відчував. І він тому плакав, що він не може нічого з цим робити. Але мені подобається, що там, про що йде далі. Йому говорять, вон агнець, він йде з хреста, він викупив нас. В об'явленні в 5 розділі, в 9 вірші написано: «І нову пісню співають вони, промовляючи, ти достойний взяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду». Господь заплатив цю ціну. Господь піднявся з хреста на небеса, несучи свою кров до престола Божого, щоби ми були викуплені. В Євреях 9, 11, 12 ми читаємо: «Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне, що? Відкуплення. Він відкупив нас. Він нас відкупив. І от цей закон спокути, він говорить саме про це. Господь став нашою спокутою. Він звільнив нас, церква. Він звільнив для того, щоб ти і я, ми могли жити, щоб ми могли перемагати.
Знаєте, як Він це зробив, щоб ми ще могли перемагати? Бо викуплення, воно завжди стосувалося чого? Це не тільки ти виходив з рабства, але є важлива річ. Скажіть мені, будь ласка, чи властен раб над своєю долею, над своїм життям, над своїм покликанням, над своїми ділами? Ні. Ні. Тому коли написано про викуплення, що Господь заплатив цю ціну крові своєї, сталося ще щось. Коли Він відкупив нас, Він звільнив для того, щоб ми змогли виконати Його волю. Сьогодні кожна людина на цій землі спроможна виконати те, що Господь кличе нас зробити, бо Він нас викупив. Ми можемо повернутися до того, ким ми є від Бога насправді. Від початку світу, ким Він нас запланував бути, нам запланував бути. Ми можемо в цьому рухатись, ми можемо приходити до цього. Як це сталося, це дуже важливо. Перед тим, як Він приніс свою кров на небо, Він зробив одну важливу річ. І нам потрібно це знати, щоб ми розуміли, що ми маємо владу сьогодні. Чаклунство не має влади над тобою сьогодні. Це важлива також річ, щоб ти розумів. Ніхто не може викликати мертвих і звертатися навіть до тих святих, яких називають святими. Вони вже з Господом. Вони є свідками життя на землі, але ми не можемо звертатися до них. Є один посередник – це Ісус Христос. Але дуже важлива річ. Дуже важлива. Господь, Він зробив це для того, що ми зараз будемо читати, щоб ми ніколи не зверталися до тих, хто помер, щоб ми розуміли, що чаклунство не має влади над нами. Хтось говорить, ну, я знаю деяких людей, які викликали мертвих, і хтось з рідних там з ними говорив. Це не рідні говорили, це демони говорили. І це приносить прокляття в життя людей. Знаєте, чому я в цьому впевнений? Об'явлення 1:18. І живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерти і від аду. Ісус Христос, Він спустився в ад.
Він обрубав роги. Я не знаю, є там роги у диявола, нема. Но що було, обрубав. І забрав ключі ада і смерті. Дорогі, ворог не може впливати, як йому завгодно, на твоє життя. Почуйте, ми викуплені. І саме про це цей закон говорить, закон спокути. Господь викупив нас від смерті, від аду. Ми маємо від Бога свободу, щоб робити те, що Він покликав нас робити. Він заплатив цю ціну, заплатив вже. І нам потрібно просто триматися за це. Ключі ада і смерті у Христа. У Христа. Тому ніхто вже не може викликати мертвих, бо Ісус заборонив це робити. Не у людей ці ключі, у Христа. Знаєте, тому, коли хтось тобі скаже, йдемо, будемо вопрошати в мертвих, скажи, у демонів нічого питати не буду, піду до Христа. Піду до Господа, буду питати і читати те, що говорить Слово Боже. Всі відповіді на наше питання є в цьому слові. Господь викупив нас для того, щоби ми з вами, ще раз кажу, були тими, ким Господь зробив, предназначив нам бути. Він дав нам це, церква. І нам не можна нехтувати цим. Коли ми читаємо, що Ісус спустився в ад, на цій землі пройшло 3 дні. І знаєте, щось сталося за ці дні, коли учні там десь ховалися, десь в горниці. Але в цей самий час відбулася зміна царства. Церква. Я хочу, щоб ми це зрозуміли. За цей час щось сталося. Царство змінилося. І знаєте, яке царство і панування прийшло? Царство і панування Ісуса Христа. Тому зрозумійте, на день П'ятидесятниці, через 50 днів, коли Дух Святий зійшов на цю землю, Він вилив на свій народ нову владу. Він дав цю владу, зрозумійте це, церква.
Закон відкуплення, він говорить про це, про те, що ціна заплачена і влада змінена. Влада в духовному світі змінена. Диявол більше не має повноти влади на цій землі. Тому написано, що цей світ очікує відкриття синів і дочок Божих. Не цього вже світу. Ми маємо відкриття для цього життя, для перемоги, для зміни. Але як я говорив, те, що колись Господь проговорив через пророчицю одну в моє життя, хліб на вустах буде моїх, але для того, щоб кормити мед, вибачте, на вустах моїх, мені потрібно, щоб це було в серці. Відкриття саме з цього починається, тому нам потрібно триматися за це, церква. І все ж скажу, що коли ми читаємо про ці всі дива, про які сталися на небі, про цю зміну влади, ми можемо бачити, як в Дусі Святому ця влада спустилася на землю. Ми приймаємо вірою, але я хочу, щоб ми розуміли, ця влада спустилася на землю. І як побачить цей світ цю владу? Скажи, через мене. Ні, ви не сміливі, ви ще сумніваєтесь в цьому, скажи, через мене. І ви зрозумієте, я навмисно казав про це заздалегідь раніше, ніж я прочитаю це місце з Біблії, щоб ви як віруючі зробили. Щоб вірою проголосили це. Щоб ви повірили, що ця влада, яку Бог відвоював для нас, вона спустилася на землю в день П'ятидесятниці. Дивіться, Луки 10:19 спочатку. Ось даю вам владу наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожнечу, і ніщо не зашкодить вам. Що Ісус дав нам? Владу. В кого раніше була влада? У диявола. Якщо Господь дав цю владу, вона прийшла. Зміни в царстві, зміна влади.
І цю владу на землі Бог дає нам. Зрозумійте це, прийміть це, щоби нам, коли ми стаємо перед випробуваннями, коли ми стаємо перед якимись речами, які нам здаються, може, несправедливими, і воно так і є, може, щось не так, але ми маємо владу. Перше, вистояти самим і допомогти комусь ще. Нам дана ця влада. Біблія говорить, що ніщо не зашкодить. Ніщо. Ніщо в переводі з греческого це ніщо. Це взагалі ніщо. Ой, пастор, а я хворію. Ой, пастор, а в мене і там проблеми, і сям проблеми. Проблеми? Звісно, це те, що будуть, бо ворог, він ще не в полоні, хто знає. Диявол не полонений ще. Тому він буде сунути палки в колеса, звісно. Але ми говоримо, навіщо тоді влада, якщо нічого не потрібно перемагати, скажіть мені. Сама влада, яку Господь дає нам, говорить про те, і що ми читаємо, ніщо не зашкодить нам, це говорить про те, що буде намагатися щось шкодити. Але ми в силі перемагати. Марка 16 розділ, 17-18 вірші. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти. Не, вигонити. Говоритимуть мовами новими. Братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Це та влада, яку Господь нам дав. І є дуже гарний приклад для всіх нас з вами. Це учні Ісуса Христа. Церква. Через 2 роки після того, як була передана ця влада, коли День П'ятидесятниці після викуплення прийшов на нашу землю, коли Дух Святий зійшов 2 роки після цього, послухайте, 1/3 мешканців Єрусалима була придбана для Царства Божого. Це біля 20 тисяч осіб.
Це дуже, дуже швидко. Чи ми можемо за 2 роки, щоб 20 тисяч з міста Житомир було в церкві? Можемо. Силою Божою. Через силу Божу. Саме собою? Ні. Силою Божою? Так. Коли кожен буде виконувати свою частину в себе вдома, в сім'ї, пізнавати Господа на роботі, в бізнесі, в служінні. Коли ми будемо розуміти, що ми маємо все для життя, але також і для служіння Богові. Ми будемо віддавати свій час і для себе, і для служіння Богу. Тоді це все можливо. Нам потрібно просто сказати Богу «да». Упродовж 7 років Євангеліє поширилось по всій Римській імперії. Дорогі, по всій, за 7 років. Це була дуже велика імперія. Це зробили люди. Невелика група людей, до речі. Але вони це зробили. Чому? Тому що вони повірили в свою владу, яку дав їм Господь над всіми начальствами, над цією владою. Господь нам це дав. Чи повіриш ти, мій брат і сестра? Чи віриш ти, що Господь дав тобі владу перемагати? Чи віриш ти, що Господь дав тобі владу, Він викупив тебе не тільки для того, щоб ти більше не був в рабстві. Він викупив тебе і повернув до влади. Він повернув тебе до того, що Господь говорить, ми сини і дочки Божі. Він повернув нас до цього. Нам потрібно це зрозуміти і прийняти, церква. Це зробив наш Господь. Зробив, бо полюбив нас. Його кров була пролита. І вона говорить сьогодні до сього дня. І ще далі буде говорити до його пришестя другого. Вона говорить гучніше, ніж кров Авелєва, яка говорить про помсту, про інші речі. Господь кличе нас до себе. Господь шукає нас з вами. Тому ми тут. Тому ми тут. І перед тим, як ми зараз помолимося, я хочу останнє сказати. Господь шукає, як нас, і ми тут, Він шукає ваших рідних, близьких, людей цього міста. Шукає бездолених, шукає тих, хто в розчаруванні сьогодні в болі.
Це дуже важливо. Хтось сьогодні просто якусь жінку залишив чоловік, чи чоловіка жінка. На жаль, сьогодні також ми це констатуємо. Залишились діти одні. Хтось хоче робити аборт, бо не знає, куди діватися. І ми з вами ті, хто повинен стати між смертю і життям. Сказати людям, що є вихід. Сказати, що Господь також любить, як тебе і мене Він полюбив і знайшов, де ми були, Він полюбив і того, хто поруч з тобою. Нам не можна мовчати. Бо саме завдяки комусь, хто не мовчав, ми сьогодні тут спасенними є. Ми зцілені, знаєте, я був на 30-річчі, от коли це було, в п'ятницю. Я дивився, там Анна Воронецька співала, там інші талановиті люди. Там Саша такий гарний подарунок зробив дружині. Ну, у Ані у Панасюк було день народження. І я дивився. Я казав там, коли вітав Аню, я казав і для всіх, що я дивлюсь, і моє серце радіє. Бо дійсно талановиті. Я читаю, Аня Воронецька, вона співала перед футбольним матчем Прем'єр-ліги. Це дійсно такі речі, які, ну, може, вона тільки мріяла, коли вона писала. Але іноді такі речі, думаєш, ну як ти, скільки співаючих людей в Житомирі, а Аня все ж була там. І сьогодні багато, я дивився, там хтось тік-ток знімає, хтось ще робить, хтось працює. Така радість. І я розумію, завдяки Христу це. Бо багато з тих, хто там був, ми не знаємо, що б там було б вже до цього часу. Може, і в живих не було. Закон викуплення, церква. Господь викупив нас кров'ю своєю. Господь нас викупив. Це важлива річ. Це важлива дуже річ. Алілуя. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Давайте ми піднімемось. Церква, я закликаю всіх нас прийняти те, що Господь зробив нас, бо закон викуплення говорить тільки про одне – закон спокути. Жертва того, хто викупив нас, не повинна бути даремною.
Оце виклик для нас. Недаремною. Щоб те, що Ісус зробив на Голгофському хресті, не було даремним. А що може зробити даремним? Коли Господь говорить, що ми звільнені, а ми ходимо в якихось проблемах. Господь говорить, щоб ми любили, ми не перемагаємо ненависті. Коли Господь говорить, я благословив вас, а ми ходимо і слухаємо диявола, який говорить, ти ніщим був, нижчим і будеш. Ні. Господь говорить про благословіння. Даремна ця жертва, коли навіть диявол щось зробив в нашому житті, зруйнував щось в нашому житті, і ми продовжуємо жити в цій руйнації замість того, щоб взятися за посох нашого Господа Ісуса Христа, який є нашим першосвященником. І Він є нашим пастором. І піднятися. Зроби жертву Христа недаремною. Через служіння, через те, щоби жити так, як говорить Слово Боже, в благословінні, в радості, в покликанні, в перемозі. Халилуя! І, дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість. Ми любимо Тебе, наш Батько. Ми любимо Тебе, і, Господи, ми дякуємо Тобі за ту кров, яка була пролита за нас, і за те тіло, яке було ломимим за нас, Господи. Ми дякуємо Тобі за цей закон спокути, за цю спокуту, яку ми маємо в Тобі. І дякуємо за все те, що ми маємо через це. І допоможи нам, Господи, оновитися, щоби те, що Ти зробив за нас, не було даремним. Допоможи жити в вірі, в перемозі, в зціленні, в благословінні, бути благословінням для інших в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови, онови нас, хай ніщо не зупинить. Боже, допоможи оновитися в розумі, Господи, щоб диявол не брехав більше нам, щоб ми перемагали цю брехню, щоб ми розуміли, що ми Твої діти. І в Тобі ми маємо перемогу.
Ти викупив нас від зла, від гріха. Влада змінена. І цю владу Ти знову передав нам в день П'ятидесятниці, коли ми прийняли, Господи, це хрещення. Ти дав нам силу виганяти демонів, класти руки на хворих. І все це для одної мети. Ідіть і навчіть всі народи. Саме для цього. Щоби робити це в силі. Щоби перемагати язичничество, Боже, силою Твоєю, Господи. Щоби мати відкриття для народів, які мають сьогодні спрагу. Мають багато запитань і так мало відповідей, які ми маємо. І я молюсь Тобі, хай ніхто з нас не лінується шукати Твого лиця, щоби мати це відкриття, мати відповіді, Господи. Боже, ми дякуємо Тобі за цю безмежну любов і Твою пролиту кров. Ми дякуємо Тобі, Ісус.